Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Подивимось з вами крупи, овочі, фрукти та інші товари. Макаронні вироби, новинка. Рігатоні, ціна 46 гривень та 40 копійок за 500 грамів. Макаронні вироби, локшина яєчня, ціна 41 гривня і 90 копійок, 250 грамів. Акційна ціна на пасту Касаделла. Це від своєї лінії 400 грамів, 31 гривня та 60 копійок. Соломка також 31 гривня та 60 копійок. Спіральки та пера. Макаронні вироби від Deluxe. Ціна 46 гривень та 40 копійок. Щоправда, не усі варіанти акційні, витки акційні, вермішель акційна ціна і бантики 46 гривень та 40 копійок за пів кілограма. Якщо оплачуєте карткою АТБ, то є ще додаткова знижка. Ціна 44 гривні та 8 копійок. Від своєї лінії 31 гривня 60 копійок, кільця, вермішель, мушлі, витки в упаковці по 400 грамів, рігатоні для паста. Ціна за 400 грамів 33 гривні 60 копійок. І ріжки для пасти з акційною ціною 39,90, 420 грамів. Така нещодавня новинка Артек, крупа пшенична у 4 пакетиках. Загальна вага 500 грамів, 33,90. Крупа кускус 47,20 за 500 грамів. Рис басматі 79,90 за кілограм. Камоліно 63,90. Пшоно «Розумний вибір» 21 гривня 70 копійок. Крупа гречана 31 гривня та 30 копійок за кілограм. Крупа гречана 500 грамів у 4 пакетиках, ціна 35,90. Горох «Розумний вибір» 1 кілограм за 27,50. Супер яскравого кольору кукурудзяна крупа 1 кілограм за 21 гривню та 40 копійок. Шкода, що камера не передає, вони супер яскраві.
Крупа пшенична Артек 33 гривні 70 копійок 800 грамів. Пластівці вівсяні безглютенові 38,60 370 грамів. Від Делюкс пластівці вівсяні дрібнозернові 39,50 пів кілограма. 8 злаків пластівці Сила Геркулеса 35,90 470 грамів. І такі пластівці вівсяні 400 грамів за 13,20. Цукор пісок фасований 30 гривень 90 копійок за 1 кілограм від Розумного вибору. Такий цукор білий другої категорії 39,50. Є ще фасований в таких стіках 100 штук за 33 гривні та 30 копійок від своєї лінії. Фруктоза 79,60 за 500 грамів. Молоко згущене Ічня незбиране з цукром. Ціна 55,50. Тут об'єм 330 грамів. Так, борошно переважно не акційне. Кукурудзяне 27,40, хуторок кілограм за 27,80, розумний вибір 21 гривня 80 копійок. Сіль кухонна від торгової марки День у день 14,50 за 1 кілограм. Сіль мелена кухонна кам'яна 12,90. Розумний вибір. Сіль морська харчова пів кілограма за 17,90. Гімалайська рожева за 34,30. Лимонна кислота 4 гривні та 10 копійок. Цукор ванільний гривня та 60 копійок. Пудра цукрова 13,30 за 200 грамів. Мак розумний вибір 28,40 125 грамів. Стружка кокосова 14,70 за 40 грамів. Філе стегна Наша ряба. Ціна за кілограм 214,90. Стегно в маринаді. Торгова марка Чабатурочка. 131 гривня та 90 копійок за кілограм. Піджарка зі свинини охолоджена. Своя лінія. Вага 700 грамів, ціна 191 гривня 90 копійок. Ковбаски нямські від Глобіно. Ціна 100 гривень 90 копійок за упаковку 370 грамів.
Мортадельки від Глобино за 142 гривні 90 копійок 600 грамів. Такі ковбаски часникові 103 гривні 60 копійок 500 грамів. Ковбаски для гриля ціна 89,90, шашличні, свинячі 500 грамів. Фарш курячий, вінницькі курчата 89,90 за 500 грамів. Четвертина задня курчат бройлер 8,49 за 100 грамів. Печінка курчат бройлер наша ряба. В упаковці 700 грамів, ціна 82 гривні 90 копійок. Кефір молокія густий 870 грамів 39,50, 1% жирності. Ферма кефір 1% жирності. Тут 840 грамів 50 гривень 60 копійок. Галичина вершки 15% жирності 500 грамів 65,90. Президент сметана 15% жирності 44,30 за 300 грамів. Сметана Галичина 15% жирності 300 грамів 44,90. Сметана просто наше 29,90 180 грамів. Молоко щоденний збір 2 кілограми за 93,90. Сметана молокія з натурального молока 370 грамів 51 гривня та 40 копійок. Як і обіцяла вам, повернулася я на овочі фрукти. Зробимо детальний огляд. Гарбуз Хоккайдо. Перший гатунок 49,50 за 1 кілограм. Дуже вони гарненькі, такі невеличкі. Можна навіть, я думаю, використати як осінній декор. Картопля молода 19,95 за 1 кілограм. Морква першого гатунку 14,90. Морква мита 20 гривень 95 копійок. Цибуля ріпчаста 13,85. Огірки по 45,90. Перший гатунок і огірки тепличні 45,90 також. Часник першого гатунку 118 гривень за кілограм. Перець салатний 39,95.
Перець солодкий жовтий 126 гривень та 50 копійок. Бачите, тут написано ціна за 100 грамів перець, а тут за 1 кілограм. Як не згубитись і зорієнтуватися, що де пише по 100 грамів, то от така от смужечка зверху, чорненька, на ній пише: цей товар ваговий, вартість вказана за 100 грамів. Так і на ковбасах теж буває, бо по-різному. То ціна за упаковку, то ціна за кілограм, за 100 грамів. От тут за 100 грамів вказано, а тут за кілограм. Так, перець солодкий червоний. Теж, бачите, за 100 грамів є смужечка. Ціна за кілограм 137,60. Так, диня узбецька 74,95 за кілограм. Кавун, перший гатунок, 19,90. Яблуко сортове 93 гривні 95 копійок. Як вам така ціна за сортове яблуко? Яблуко Golden 89,95. Манго 190 гривень за 1 кілограм. Апельсини фасовані. В упаковці по 2 штучки. Ціна 79,90. Авокадо першого гатунку. Це ось таке. Ціна 220 гривень за кілограм. І авокадо Хас 175 гривень за кілограм. Лимони, акційна ціна 81 гривня 95 копійок. Апельсини 66,90. Абрикоси 103 гривні за кілограм. Персики по 99,90. Нектарини по 104 гривні. Персик інжирний 130 гривень за кілограм. Банани бейбі, вони такі невеличкі. Ціна 123 гривні за кілограм. Грейпфрут 88,95. Гранат першого гатунку 289. Ківі 200 гривень. Банани 63,95. Сливи 66,95. Мандарини по 92 гривні 95 копійок. Яблуко Red Prince 93,95.
Кавун безнасінний по 29,95 за кілограм. Баклажани 33,55. Кабачки 17,95. Томати коктейльні, акційна ціна 150 гривень, а томат рожевий 79,90. Томати тепличні 69,90. Часник ранній 129,90 за кілограм. Корінь імбиря 150 гривень за кілограм. Буряк ранній, ціна 9,90 за кілограм.
Особливі умови та приємні несподіванки.
На цьому буду відео закінчувати. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До зустрічі!